Привіт! Рада тебе вітати на нашій другій шавасані в рамках челенджу. І сьогодні це буде глибока шавасана, поєднана із медитацією вдячності. Тож лягай, будь ласка, зручно, витягуй ручки, ніжки по коврику, ліжку або підлозі і прикривай очі. Разом зі мною зроби три глибоких вдихи-видихи і дозволь своєму тілу і думкам заспокоїтись. Добре. Поступово дихання заспокоюється, стає природнім, і ти відпускаєш над ним контроль. Відчувай своє тіло, якими частинками воно торкається коврика або підлоги, ліжка. Відчувай межі свого тіла, його кордони і перенось свою увагу в стопи. Відчуй пальчики правої стопи, пальчики лівої стопи і розслаб пальчики ніг. Розслаб основу пальців, п'ятки, розслаб передні поверхні стоп, і твої обидві стопи стають важкі і повністю розслаблені. Розслабляй голені, ікроножні м'язи, Розслабляй коліна, частинки під колінами. Розслабляй передні поверхні стегон, внутрішні, задні, бокові поверхні. Розслабляй сідниці, поясницю і повністю весь свій таз. І весь низ твого тіла важкий і повністю розслаблений. Починай розслабляти спинку від куприка до шиї, лопатки. Кожен м'яз спини повністю розслаблений. Розслабляй живіт, ребра, розслабляй груди, грудну клітку, ключиці, плечі. Розслабляй лікті, передпліччя, кисті рук. Розслабляй пальчики правої руки, пальчики лівої руки і повністю обидві долоні. Далі розслабляй шию, підборіддя, губи, ніс, розслабляй щоки, скули, розслабляй зіниці, очі, м'язи довкола очей, розслабляй брови, лоб, все твоє обличчя гладесеньке і повністю розслаблене. І розслабляй повністю всю свою голову, вушка та волосся. Все твоє тіло, воно повністю розслаблене, воно немов водичка розтікається по коврику, всерединки тиша, спокій.
А зараз згадай, коли в своєму житті ти відчувала або відчував щиру та безумовну вдячність до певної людини або ситуації, і сформуй це відчуття в маленьку сонячну кульку і спробуй відслідкувати, де саме в тілі ти його відчуваєш. Грудна клітка, живіт, таз. Уяви, як там формується сонячна кулька. Ти відчуваєш цю вдячність і подумки повторюй за мною. Я дякую собі за цю практику розслаблення, за той шлях, який я пройшла або пройшов в цьому челенджі, за мою витривалість, силу, впевненість, внутрішню опору, за ту користь, яку я отримала або отримав від цього челенджу. Я дякую за можливість жити, рухатись, бачити, чути, відчувати. І я дякую, що я маю змогу бути тут, в цьому моменті, за підтримку моїх близьких, рідних, коханих, друзів і за підтримку навіть тих, кого вже в цьому світі немає. Відчуй, як сонячна кулька розширюється за межі тіла і наповнює твоє серце і все твоє тіло любов'ю і вдячністю. Поступово повертай увагу в тіло, рухай пальчиками рук, ніг, за ручками витягнись і зроби глибокий вдих-видих.
І потихесеньку можеш відкривати очі. Я дякую тобі за цей час приділений для практик і бажаю прекрасного стану, натхнення, внутрішньої мотивації, опори і щастя. Обіймаю.